Ну, по-перше, щука, вона як дитина. Вона тягне до рота все підряд. А ось чому вона так робить, сьогодні ми про це і поговоримо. Ну, тобто я поговорю і покажу приманки, які більш всього в мене працюють, і в кінці дам декілька порад початківцям. Тобто, якщо ви початківець, краще додивіться до кінця. По-перше, ось дві у нас блешні, вибачаюсь. Дві блешні отакі, вони більш працюють по судаку, але в мене товариші дуже добре на них ловили минулої осени. Дуже добре ловили і дуже великих щук. Чому? Тому що це подразник. Для щуки це подразник, вона просто його атакує, щоб його не стало. Він її подразнює, вона хоче його прибрати, тому вона атакує. Бо це, ну, скажімо відверто, це не схоже на їжу. Це просто якась железяка, особливо це перші моделі цих блешень. По-друге, вона атакує того, що вона хоче їсти. Тобто тут ми переходимо вже до таких приманок, які більш схожі на щось їстівне. Тобто ось це більше схоже на якусь рибку. Ну, ось зелена спинка, приклад, жовте брюшко в нас, живіт. Або це якась поранена рибка, того що щука, вона в першу чергу атакує поранених. Її також називають санітаром. Чому? Не того, що вона піклується про навколишню середу, а тому що в неї інстинкт такий, що вона має затратити менше енергії на ту саму здобич, чим вона отримує. Тобто, якщо вона бачить, що в неї дуже велика буде затрат енергії, то ну, це інстинкт. Вона не буде витрачати багато енергії, якщо вона отримує менше. Тому це її відповідь, чому вона от осени, вже близько до зими, вона любить такі великі-великі приманки, щоб отримати більше енергії, більше нагуляти собі того самого жирку для того, щоб пережити зиму. От ця блешня, мене вона, відверто скажу, не дуже мені подобається, пробував її декілька разів, але товариш ловив на неї поряд зі мною, то в нього були гарні результати. Оця блешня, вибачаюсь, колись мене здивувала, це трофейна, я її дістав з якоїсь коряги, але я кидав джиг раз 5, тобто не раз 5, а десь 5 джигових приманок змінив. І потім так от, думаю, поставлю цю блешню, бо вона трошки далі летить, 18 грамів.
Перший закид є клювання, є щука. Тобто, відверто, ну, нема гарантії, що це із-за блешні. Можливо, в цей саме час підплила щука. Але це факт, що на джиг не взяла, а от на цю блешню взяла. Потім мої улюблені блешні – це оберталки. Це супер блешні. Оця не дуже, в неї дуже велика вібрація від неї. Сама улюблена це в мене от така. Ось ця розфарбовка, колір такий. Трієчка. Дуже-дуже працює по щуці, і окунь також її часто хапає. Нещодавно була в мене гарна щука на оцю блешню. Також перекидав всі джиги, потім ставлю цю і є клювання. Майте на увазі. Це, мабуть, копія, без реклами. Так, далі. Воблери. Воблери. От оця форма мені дуже-дуже подобається. Вона тарахтить, вона схожа на рибку. Тобто щука атакує її так, як рибу, тобто хоче її з'їсти. І також як подразник. Подразнює щуку ця приманочка. Ось цей воблер. В мене він не дуже працює, але в нього дуже гарна гра. Дуже-дуже. Він дуже класно тарахтить. І в мого товариша він працює от ось на ура, але на твічинг. Якщо я цей роблю більш плавну проводку, то рівномірку, скажімо так, то цей на твічингі класно працює. Він швидко, швидко віляє, ну, хвістом своїм, потім ну, зупиняємо шнур, і він трохи так ще по інерції так хвостиком махає. Тобто гра в нього суперська, але результату в мене на нього не було. Та не дуже я часто його, якщо правду сказати, ставлю. Бо, мабуть, це залежить ще й від віри. Якщо ти воблер не віриш, то, скоріш за все, ти на нього не піймаєш, того що ти його будеш ставити дуже-дуже рідко. Так, і тут ми підходимо вже до джигу. Популярні приманки, назва їм копита. Масивні, великі, з великою вібрацією, амплітудою хвоста оцього. Чому копито? Того, що подивіться, по формі він схожий на копита. Оцю я насправді не люблю приманку. Вона пливе як щось, якась калічна рибка. Я полюбляю ось більше оцю. В неї дуже, ну, набагато плавніша гра хвостиком. Та, ну, можливо, того, що вона просто менша. Але на оцю в мене колись, я пам'ятаю, був кущик.
Під який я кожну рибалку кидав цю приманку на джигу на 6 грамах. І завжди була щучка. Маленька, велика, різні, але завжди була ось саме на цю і саме під одним і тим самим кущиком. Це було в минулому році, в цьому році це вже не працює. Не знаю чому. Потім. Ось така приманочка. Це Віброфет. Щука його дуже полюбляє. Саме щука. От по судаку працює трошки тонкіший. А от саме Віброфет, товстенький оцей, це майже улюблена приманочка щуки. Особливо, коли дехто ставить навіть 5 дюймів. Уявляєте, така ось 20-грамова резина просто. Її проводять навіть без груза, просто плавною, плавною проводкою, рівноміркою. Але от по щуці, якщо ви початківець, майте на увазі, от такої форми приманочка. Це особливо восени, ближче до зими, це супер приманка. Що на джигу, що на офсетнику, без різниці. Так, потім підходимо також до масивних приманок. Це ось масивні приманки на щуку. Чим ближче до зими, тим більше ставимо приманочку. Ось, дивіться, які вони великі. Це 4,5 чи 5 навіть дюймів. Супер приманки по щуці працюють, використовуйте. Потім мої. Підходимо до моїх приманок улюблених. Мої улюблені це оці. Оце топ-1, мабуть. Це, мабуть, топ-2. Супер приманочки, супер гра, супер клювання. Судак, щука. Ну, щука дуже полюбляє їх. Я не знаю, якщо їх нема в мене в ящику, в мене паніка. Я вже впевнений, що рибалка буде погана, тому що ось я в них вірю і все. От завжди, якщо нема кльову, то от я тільки на неї ловлю, і я знаю, що це нема кльову, бо якщо буде кльов, вона її візьме. Також щука полюбляє такий колір, моторна олива її називають, але в мене чогось також не заходить. Це ще залежить від водойми, мабуть, від яка вода, чи прозора, чи не прозора. Мабуть, за цього. Хоча, коли я вірю в цю і в цю приманку, то я не так часто ставлю такі кольори, це вже коли там багато часу і нема що робити, можна сказати. Так, по Пораді початківцям. Дивіться, дуже багато залежить від вашої віри. Чому? Того, що коли я на джиг, в мене не виходило ловити, і коли в тебе не клює, в тебе є три причини, ти шукаєш причини. По-перше, це не та приманка, по-друге, це я не вмію ловити, і по-третє, це просто нема кльову. І дуже часто просто нема кльову, нічого ви не зробите, що б ви не кидали. Якщо щука в цей день не активна, якщо вона наїлась, або просто от неактивна риба, таке буває. Я неодноразово бачив, коли щука пропливає біля плотви, ну, це я один раз бачив, не буду брехати. Стоїть плотва, ось стоїть плотва, вода була прозора, і щука пропливає поряд отак, в 10 сантиметрах. Вона біля неї пропливає. Плотва не тікає, щука не атакує. Це було щось. Я дивлюсь на це і думаю, ну як? Ось це те, що щука просто неактивна, вона не хоче їсти, вона не хоче атакувати, в неї немає настрою. Ну, ось так. Таке буває. Тому, якщо у вас нема кльову, це не обов'язково не та приманка, чи ви не вмієте ловити. Можливо, риба неактивна, можливо, риби немає, можливо, там перед вами пройшло 10 чоловік, і вони вже всю активну рибу вибрали, а залишилась тільки неактивна. Тому не хвилюйтесь, вам треба знайти приманку, в якої ви будете впевнені. Ось ви впевнені, от я в ній впевнений, все. Я, якщо на неї ловлю, я знаю, щуки нема або щука не клює. Ну, в приманці я впевнений. Це дуже важливо, щоб ви були впевнені в приманці. Джиг, сама проводка, це звичайно важливо, тому я й кажу, вам треба на якусь приманку спіймати 2, 3, 4 щуки, щоб ви знали, що ось ця приманка працює. Як це зробити? Ну, можете десь піддивитися ваших друзів чи рибаків, хто ловить, на які приманки він ловить. Знайти таку приманку і завжди на неї ловить, поки не спіймаєте. Коли спіймаєте, ви зрозумієте, як ви проводили, коли ви спіймали, в який там час, чи зранку, чи ввечері. І ви трошки вже будете орієнтуватись, коли вам краще ловити. Тому не хвилюйтесь, якщо у вас немає кльову, якщо у вас не виходить спіймати щуку 5 разів, чи 6, чи 7. Продовжуйте, коли ви спіймаєте свої перші щуки, ви знайдете свої приманки і ви будете більш впевнені в своїх діях. Дякую за перегляд.